Всім привіт! І це мій новий влог. Мені дуже цікаво, що ви хочете, щоб я зняла для вас. Я хотіла зробити опитування в моєму телеграм-каналі, що, як, які мені відео знімати, на яку тему. Позначки та потреби. У нас зараз така прекрасна погода. У нас знов іде дощ. Да. А, мені треба йти на нову пошту. Ну, вже йде менше. Я, напевно, візьму зараз парасольку і піду на нову пошту. Мені потрібно забрати моє замовлення з мейкапу. Ось, і зараз ми одну із них відкриємо. Вчора я робила укладку на кореневий об'єм. У мене вийшло так дуже гарно, мені сподобалося. Я взагалі люблю робити різні укладки та показувати вам варіанти, щоб ви теж змогли подивитися і теж таку зробити. Що я зараз тримаю в руках? Це термозахист, він дуже такий класний. Наношу його на по всю довжину волосся. І коли я, мені поклали подарунок, ось, коли я захотіла порекомендувати оцей термозахист, мені прислали ось такий масажер для волосся тепер. Скільки в мене вже таких масажерів, і для обличчя є, і для тіла, тепер ще для волосся. Мені просто як подарунок дають, і я стараюсь. Ньопс. Це коли миємо волосся, щоб воно розпінулося. Мені взагалі дуже сподобався. Так, зараз вже йдемо забирати замовлення. Такий сильний дощ зараз іде. Дівчатка забрала з мейкапу. Давайте зробимо розпаковку, що мені прийшло. Так, я вже відкрила, і перше це база під макіяж. Зараз покажу, як вона виглядає. Ось так вона виглядає. У мене є ще від цієї фірми ось такий тональний крем. Е, так, так же само виглядає. Ось такий е, пінка для вмивання. Натуральна. Та ще дали в подарунок сумку е, з мейкапу. Е, є в двох кольорах. Ось такий і ось такий чорний.
І ось така шапочка для купання. Нова. Та ще мені прийшов ось такий чорний чехол. Це для окулярів. Я замовила. А, все, всім па-па, а я пішла дивитися а, свій улюблений серіал.